Так, друзі, бігова доріжка FitLogic T46C в ідеальному стані, used одиниця, але вона абсолютно ідеальна. Вся в плівках, все з нею тут чудово, жодних по ній немає нарікань, нюансів, окрім одного, ось десь при транспортуванні подряпали боковину. В усьому іншому доріжка просто в ідеалі. Зараз у нас тут, на жаль, немає світла, щоб я її увімкнув, показав. Ну, вона вмикалася, все перевірялося, все з нею працює. Зараз просто на момент зйомки немає світла, в виставковому у нас ще не стоїть генератор. Тому, якщо цікаво, по Києву можете під'їхати, включимо, покажемо, поставимо генератор, включимо, покажемо. Або ж, якщо треба по Україні, то запитуйте, менеджер прийде виставковий, включить, все поклацає, все вам ще раз зазніме, покаже, щоб ви не сумнівалися. Але продається з можливістю повернення на протязі 14 днів, чого, до речі, немає з новими тренажерами. Нові тренажери, якщо ви розпакували, ввели в експлуатацію, то вже заводська упаковка порушена, 14 днів там вже не діє. То на used товари якраз це все діє, бо вони і так вже розпаковані. Ну і, звісно ж, з гарантією від нашого магазину. Тож, в принципі, покупки таких хороших used товарів, ну, used товарів у нас вони безризикові. Якщо з ними навіть щось не так, їх завжди можна повернути або ж зробимо ремонт, сервіс. Ось така чудова доріжка. Ну, нема що показувати, я показав там подряпину. Ось, якщо подивитися тут консоль, то тут все в ідеалі, все в плівочках, плівочка навіть ніде по краях не задерлася, ні на клавіатурі, ні на моніторі, тож ідеальний стан доріжки.